Росіяни влаштували бунт, нищать автівки та палять будинки. У ситуацію втрутився спецназ, а Кремль висмикнув чиновників із відпустки. В чому причина народного повстання у Челябінській області? Розповім за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Російська поліція затримала близько 20 ромів у місті Коркіно Челябінської області. Силовики провели рейд у районі, де проживає ромська громада. В результаті в автозак завантажили як дорослих, так і дітей. Про це повідомляють місцеві медіа. А в російському МВС відзвітували, що провели так звані профілактичні бесіди із затриманими про неприпустимість вчинення правопорушень і відпустили їх. Незадовго до цього челябінський губернатор Олексій Текслер анонсував рейди поліції в районах, де проживають роми. Він закликав силовиків перевірити джерела доходів цих громадян та можливі порушення законів РФ. Цитую. Ми чуємо про криміналізацію місць, де компактно проживають роми. Про це говорять люди. Тема, безумовно, не нова, не тільки для Челябінської області. Необхідно ретельно розібратися з цим. І якщо є ті, хто порушує закон, якщо є ті, хто це покриває, то потрібно реагувати. Якщо знадобиться, то реагувати жорстко. Кінець цитати. Чого взагалі влада та силовики накинулися на ромів у Челябінській області? Все почалося з того, що у ніч на 24 жовтня у Коркіному знайшли тіло 40-річної жінки Олени Сарафанової. Жінка працювала таксисткою, її зарізали ножем. У неї залишилося двоє неповнолітніх дітей. Місцеві жителі поклали всю провину на двох молодиків ромів 16 та 19 років. Тієї ночі вони були останніми клієнтами вбитої. Мешканці Коркіного прийшли до будинків ромів і вимагали видати хлопців. Проте ті почали чинити опір.
Ты что их защищаешь?
Мы не защищаем, я А почему?
А что ты защищаешь?
А почему? Вот смотрите, вот митинг, смотрите, товарищ капитан.
Чтобы они сказали свое слово.
Давайте я объясню.
Его охраняют, его взяли, все. Его теперь не выдадут.
Пока мы не уйдем, да?
Пока мы не уйдем.
Дайте нам поговорить! Дайте нам их! Дайте, выведите нам!
Давай выводи их сюда, этих собак.
Силовики оточили будинок ромів, що розлютило натовп. Схоже, вони були готові влаштувати самосуд. Натомість влаштували погроми. Російські медіа писали, що натовп підпалив щонайменше два будинки у Коркіному. Люди кинулися ламати автомобілі ромської діаспори. Ті, своєю чергою, почали масово виїжджати із Коркіного у сусідній Єманжелінськ. Представники поліції почали затримувати особливо агресивних учасників погрому.
Девочки мои, вот она. Ну тут не видно. Ну, стекло побили немножко, что сделаешь. Блин.
Ничего она не горела. Колеса попротыкали только и всю машину раз.
У підсумку силовики затримали близько 4 десятків осіб. Після цього запал протестувальників згас. Двоє учасників бунту потрапили до лікарні. По них відкрив вогонь 58-річний місцевий житель, представник ромської діаспори. Слідчі встановили, що під час погромів підозрюваний вистрілив із рушниці у 37-річного і 29-річного чоловіків, які перебували в натовпі біля його будинку. Після цього він утік, а поранених забрала швидка. Втім, стрілка затримали. Вже відбувся суд, який арештував нападника. Він сидітиме в СІЗО щонайменше 2 місяці. До цього Коркінський міський суд заарештував чоловіка, підозрюваного у вбивстві 40-річної таксистки. Він представник ромської спільноти і при цьому батько молодика стверджує, що той глухонімий і ні в чому не винен. Такий поворот у справі страшенно обурив зет-блогерів. Як і ще один нюанс. Цитую одного із таких так званих воєнкорів. В історії бентежить єдиний момент, що Рома привели до поліції лише наступного дня, чим, власне кажучи, і спровокували заворушення добрих російських людей у Коркіному. Велика ймовірність спеціальної підміни вбивці на того, який і буде тягнути за всіх мазу і отримає щонайменше покарання. Експертизу легко могли банально купити, пише він. Тим часом у ситуацію з убивством навіть втрутився Кремль. Російські інсайдери стверджують, що губернатор Челябінської області Олексій Текслер тільки після величезного тиску із Москви перервав свою відпустку, повернувся в регіон і відвідав похорон убитої Олени Сарафанової. Для цього він не планував взагалі мати щось спільне з цією ситуацією, через яку областю прокотилися масові погроми. Але після дзвінка згори, так би мовити, приїхав до родини загиблої і з ними поспілкувався. Тим часом жителі Коркіного лишилися незадоволені, що більшість ромів уникли, на їхню думку, справедливого покарання. Чомусь вони поклали колективну відповідальність за вбивство на всіх ромів, що там мешкають. Але брати на себе ту ж відповідальність за вбивство українців росіяни не хочуть. Тому пішли простим і зручним для себе шляхом. Вимагають депортувати всіх ромів.
Нам-то что делать? Вы не можете их депортировать, они граждане России. Тогда депортируйте всех нас. Получается, весь город депортируйте.
Друзі, якщо цей випуск вам сподобався, поставте вподобайку. Також долучайтеся до обговорення у коментарях під відео. Пишіть, що ви думаєте про всю цю ситуацію у Челябінській області.
Північна Корея спрямувала свої війська до Росії для подальшої участі у війні проти України. Це офіційно підтвердив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він назвав цей крок суттєвою ескалацією, тому закликав союзників дати більше зброї Україні і спрогнозував невтішну долю для росіян. Зацитую. Використання військових сил КНДР у Курській області означає, що велика кількість росіян втратять життя у цій путінській війні. Тому що український народ бореться, він є стійким, і союзники в НАТО будуть надалі боротися за свободу України. Кінець цитати. Отож, Захід визнав, що у війну фактично вступила третя країна. Що далі? Навесні 2024-го видання «Ля Репабліка» із посиланням на джерела написало, що війська НАТО можуть втрутитися у війну. Це, мовляв, станеться за умови перетину двох червоних ліній – вступ у війну третьої країни чи, можлива, провокація Росії щодо країн Балтії та Польщі. Як бачимо, одну межу Кремль уже перетнув. Адже перші вантажівки із бійцями КНДР, ймовірно, вже прибули у Курськ. Про це пише видання Forbes. Воно посилається на перехоплені радіопереговори окупантів. На них ті визнають, що тисячі північнокорейських солдатів прибувають до лінії фронту трасою Воронеж-Курськ. Водія одного з КАМАЗів зупинила поліція. При цьому автівка була на цивільних номерах. Всередині ніби були північно-корейські солдати, яких везли до 810-ї бригади морської піхоти російського флоту. Ось послухайте фрагмент перехоплення.
Здорово, Омега. Ты мне подскажи, вопрос на засыпку. На засыпку. У тебя есть КамАЗ с номером 497 и товарищ водитель Свириденко Андрей Валентинович?
Так, Свириденко, а подожди, КамАЗ Фактов? Ну, Свириденко. Подожди, Свириденко у меня есть. Нет, Свириденко у меня есть. КамАЗ у него вахтовый, он есть. Только номер 497, это три цифры, это гражданский номер. Где его задержали, можешь сказать? Сейчас я узнаю. Сейчас, погоди, мне уже зампотеху я написал, зампотех уже написал, что там уже решили вопрос.
А, все. Твой, да, был?
Да, вопрос решили, он помогает БМПшникам корейцев перевозить.
Ага, а что без БРки? Ну, понятно, так, короче, такое, да. Ладно.
Ну, все, разберемся.
Для початку Путін планує використати військових Кім Чен Ына, щоб вибити ЗСУ із Курщини. Принаймні так вважає The New York Times. Цитую. Кілька тисяч північнокорейських солдатів прибули до Курської області, де вони, як очікується, візьмуть участь у майбутньому контрнаступі, щоб витіснити українські війська, які зайняли частину регіону з серпня. Кінець цитати.
Але чи під силу таке завдання солдатам КНДР? The Wall Street Journal повідомляє, що до Росії прибули молоді і ненавчені бійці КНДР. Вони не вміють воювати на рівнинній місцевості і мають слабку фізичну форму. Журналісти та експерти відзначають, що на вигляд це хлопці віком трохи за 20 років або й взагалі підлітки. Мають відносно низький зріст і слабку статуру, що свідчить про поширене недоїдання в КНДР. Американське видання також припускає, що армія Кім Чен Ына має на озброєнні застарілу військову техніку, тому направлені до Росії солдати матимуть труднощі із освоєнням нового для себе обладнання. Втім, цілком можливо, що згодом Пхеньян відправить воювати в Україну досвідченіших і краще підготовлених солдатів. Водночас Москва вже не приховує, що без допомоги Кім Чен Ына не здатна досягти успіху. Сергій Лавров відкрито визнав вступ армії КНДР у війну, послався на безпекову угоду між Росією та Північною Кореєю, яка передбачає військову допомогу на випадок нападу на одну зі сторін союзників. Певно, глава російського МЗС мав на увазі Курську область. Тим часом Південна Корея проінформує НАТО про розгортання військ КНДР у Росії. Делегація із Сеула надасть необхідні розвіддані. На засідання також запросили послів країн-партнерів НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні, Австралії, Японії та Нової Зеландії. Та найважливіше інше, Південна Корея всерйоз розглядає варіант прямих поставок зброї Україні. Хоча до цього не наважувалася на такий крок. Про це пише Bloomberg. Цитую. Якщо частина величезних запасів артилерійських снарядів Сеула попрямує безпосередньо до Києва разом із поставками Пхеньяна до Росії, це призведе до того, що у війні будуть задіяні дві найбільші артилерійські сили світу. Кінець цитати. Фонд Фрідріха Наумана за свободу порахував, що КНДР уже поставила Росії зброї на 5,5 мільярдів доларів. Для порівняння, весь обсяг виробництва Північної Кореї оцінюють усього у 23,7 мільярда доларів. Тобто Пхеньян суттєво заробив на війні в Україні, тому Сеул хоче реагувати у відповідь. При цьому Bloomberg зазначає, що США та Європа мають обмежений вибір, як відповісти на ескалацію війни із боку РФ та КНДР. Чи не найцікавішим виглядає варіант, за якого НАТО може дозволити союзникам на кшталт Польщі чи Румунії збивати ракети та дрони у небі над Україною? Шановні глядачі, як ви вважаєте, чи погодиться Альянс закрити небо над Україною у відповідь на участь у війні КНДР? Пишіть свої відповіді в коментарях під відео.